Звичайний ранок, летіли ракети. Звичайними стали щоночі шахеди. Сьогодні прокинулись. Це вже перемога. На фоні, як радіо, постійна тривога. Немає ні часу, ні сил про це нити. Допоки живі, треба справи робити. Без кожного з нас була б країна примара. Свободи ні було б у нас, ні гектара. Є дещо в серцях, що не можна спалити. Хоч втомлені як, та вибираємо жити. Стійкіші стаємо при нових ударах. Підсвідомість перемелить це все у кошмарах. Померлих ніяк вже не повернути. Лишається нам лише сильними бути. Колись же розтане над нами ця хмара. Ми стоїмо, Україна незламна.